Свято міри щороку проводять на Рахівщині. Воно означає вихід овець на полонину. вісімдесятип'ятирічна жителька села Чорна Тиса Анна Мельник цьогоріч відпускає своїх чотирьох овець на полонину.
Вже дуже мало скота є овець, нема багато овець. Було шістсот, а тепер вже триста. Молодь не хоче, не хоче держати. Тому не хоче, що не, не хоче косити сіно, все робити, не хоче. Не. А то є плекати ягнята, пускати до овець два місяці. Ягнята ссуть, а потім ідуть вівці на полонину, ягнята вдома.
Головний вівчар Ілля Вербищук замірює кількість молока, яку надоїв господар. Цифру записують у зошит, аби знати, коли вівці будуть на полонині, скільки віддавати господарю сиру з молока його овець.
Ну от замір, видите, оце п'ять відер. Я маю дати цілого молока людині, коли вона прийде. Тут є п'ять відер. А я маю дати п'ять чотирнадцять літрових відер. І воно так розчитано, що вівці за той період вона має дати п'ять відер чотирнадцять літрових.
Жителька села Чорна Тиса Інна надоїла на святі сім літрів молока від трьох овець.
Сім відер.
Ніночко, овець. Три. Зразу сир беремо. Готовий бурда, сир забрали і додому.
А ви його їсте?
Так, ну а як? Ні, їмо для себе, тільки для себе.
Із зібраного у цей день молока головний вівчар робить сир і пригощає ним усіх господарів, які зібралися. А тим часом четверо інших пастухів під звук трембіти відводять триста овець на полонину. Через три тижні пастухи з вівцями перейдуть на верхні полонини. За літо загалом пройдуть п'ять. Вівці на полонині будуть до вересня. Далі разом із пастухами сходитимуть униз, де їх зустрічатимуть господарі. Ірина Олах, Антоніна Кобаль та Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.